Гімназія наша чудова, рідна школа, і діти тут, як квіти, під небом веселковим. Біля шкільного порога вас зустрінуть педагоги, доброзичливі, мудрі, дорогі, наче сонце ласкаве ваші перші вчителі. Щоби світ краще пізнавати, іноземну мову будемо вивчати, а розібратись у розмаїтті книг вам допоможе бібліотечний працівник. У кожного є можливість не тільки старанно навчатись, але й всебічно розвиватись, співати, танцювати, малювати, навколишній світ пізнавати. Конкурси, турніри, шкільне життя багатогранне, усе для розвитку дитини. Для цього умови в нас відмінні.
Кожне шкільне дійство, кожне свято ніхто не в змозі забувати, бо в серці кожної дитини живе любов до України.